А друге запитання, яке найчастіше задають у церкві. Я вірю в душі, навіщо мені церква? І ось така є ситуація життя. Якось священник зустрів офіцера по міліції, який вірив у Бога в душі і нехтував церквою. Пастор представився міліціонеру, колегою, та попросив допомогти в отриманні зарплати. Я теж міліціонер, сказав священник, але тільки в душі. Офіцер почав сміятися, сказавши, що він все зрозумів і більше не потребує пояснення. З того часу він став відвідувати церкву, тому що церква – це дім Божий. Амінь. Третє запитання. Чи є Бог? І така ось відповідь. Більше двох тисяч років тому Бог з'явився на землі за образом Ісуса Христа. Він помер за гріхи людства та піднявся на третій день, показуючи свою владу над життям, смертю та пеклом. Тому сьогодні ми живемо більше двох тисяч років від Різдва Христа. Це всесвітній визнаний факт, що Ісус Христос – Бог. Амінь. Питання четверте, яке найчастіше задають до церкви. Чи є вічне життя? І ось вона відповідь. Звичайно, адже душа є прямим доказом вічності. Кожна людина переживає страждання в душі, тому що тіло старіє, а душа завжди молода, адже тіло лише будинок для нашої душі, тому ми потребуємо Ісуса Христа, щоб отримати безсмертне тіло і життя вічне. Амінь. Питання п'яте. Я вже хрещений, чи буду зрадою віри йти до іншої церкви? Як ви думаєте? Ось вам відповідь. Хрещення є посвятою і з'єднанням людини з Богом. Хрещення в Отця наповнить наше життя покаянням і любов'ю Божою. Водохреща в Сина очистить нас від гріхів і зробить учнями Ісуса Христа. Хрещення Святим Духом дозволить нам стати дітьми Божими і наповнить Його силою. Якщо цього немає в нашому житті, треба знайти церкву, яка допоможе прийняти правильне хрещення. Амінь.